Всім добрий день, з вами Неля Мурашкина. Сьогодні хочу показати вам свою розсаду кімнатних помідорів, саме кімнатних, бо захотілося цей рік погулятися з кімнатними. Минулий рік я теж намагалась, але насіння було дуже-дуже погане. Вимахали зовсім не кімнатні помідори і родючість була така собі. Ну, там було, може, по десятка, півтора помідорів на рослині, і це все. Але вони були некомпактні, займали багато місця і нічого спільного з кімнатними томатами не мало. Це виписали через інтернет насінини, буквально по п'ять штук, дорогенькі. Посіяли по дві штучки, вони гарно зійшли, на п'ятий день вже вони проросли. Торф був самий звичайний. Після того, як з'явилися сім'ядольні листочки, була досвідка двадцять чотири години, через тиждень вже по дванадцять годин. І так вони по дванадцять годин стоять отак під лампами. Всій розсаді, не дивлячись, що вона виглядає по-різному, по п'ять тижнів. Сьогодні збираюсь пересадити вже переросші помідори і огірочки в окремі вже горщики величенькі. Горщики об'ємом купили сім з половиною літрів, і там вони вже будуть знаходитися. Оце коріння кричить, що потрібно пересаджувати. Вони всі, бачите, виглядають по-різному. <laughs> Цей ампельний, поряд манюсінькі, там навіть сім'ядольні листочки були закручені, закручені, і назва кучерявий келі. І оці листочки, ну таке, знаєте, ні то бур'янина, але зараз вони розрівнялися і вже виглядають більш-менш як томатик. Гурочки на третій день зійшли у нас. І оці два сорти тут зійшло тільки по насінинці, другі ще стоять, намагаються зійти. Аж на третій тиждень вони зійшли, тобто щось там, ну і відстають у розвитку, звичайно, і виглядають по-другому. Дуже це все цікаво. <clears throat> Оце ще вони сходять, оці сорти, але навряд чи вже вони вилізуть. Але маємо, що маємо. Тут такі підставки імпровізовані, щоб поближче до світла, щоб помідори не витягувались, були міцненькі.
Пагони, бачите, різні, листя різні, сила росту теж різна. Ну і чекаємо, як вони проявляться уже в плодоношення, бо це саме найцікавіше. Буду спостерігати за ними, і як тільки вже буду бачити, що коріння заплило увесь ком землі, то буду пересаджувати в більший горщик. І ось у мене минув тиждень, я пересадила вже вісім горщичків, зробила от, це літрові горщики, пересадила в більшенькі. Оце кучерява келі зараз підтягнулась, вже виглядає більш-менш. Але коріннячка все ще одно не видно, тобто воно таке манюсіньке. Ампельні помідори і огірочки я зразу посадила у великі горщики на сім з половиною літрів, але не доверху насипала ґрунту, щоб можна було підсипати. Чекаємо розвитку і плодоношення. До зустрічі!